Passat B сім, дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель. Значить, горить в нього е, акумулятор на приборці і не йде зарядка. Так, ну зараз він не, вже не заведений і вже ми не заведемо, бо вже розрядився повністю. Так, є в нас генератор другий, і зараз будемо його замінювати. Генератор тут знаходиться, якби отак ми його візуально бачимо, можемо навіть дотронутися до нього. Так. Але, але проблема в тому, що він тут непонятно, чи він влізе тут з цими трубками, з цим всім. Добре, будемо зараз дивитися. Так, першим ділом відключуємо топливний фільтр і питаємося його тако, і ці всі трубки вивести десь його туди далі, щоб він нам не мішав. Щоб він нам не мішав. Якось би його так. Тут ще датчики куча. Ладно, зараз ми це все заділаємо якось. Зняли подкрилки там з п'ятнадцять саморезів. Так, добралися до ролика натяжного. Насадка на шістнадцять. Так, і ремінь вже, бачите, благополучно знявся. І, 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 і зараз будемо щось добиратися до того гени. Так, зняли ми фішку. Фішка, фішка там в такому недоступному місці, тут впирається в цей шланг. Ну, ми її благополучно зняли. Лишився відкритий вопрос у нас зі стабільним плюсом. Того, що туди не можеш нормально ні ключа, ні насадку. Я думаю, що коли освободимо генератор, трошки він від'їде, бо цей шланг не дає нормально надіти насадку, а рожковий не стає. Так, з цієї сторони ми знайшли два болтика, які його держать. Перший у нас знаходиться ось тут, ми його вже знімаємо. Так, повністю виймаємо. І другий у нас от теж там знизу, вже ми його відкрутили знизу. Так, теж вже він зараз крутиться від руки. І можемо його зняти вже. І зараз будемо питатися, мучитися, якось його достати. Все відкручено, але проблема в тому, що він тут не влазить. Вже відомо, всі генератори вони стоять там на тих втулках, і щоб так просто його звідти вивести, не виведеш. Через то отак сюди от монтажечка, і отак, дивіться, бачите, він уже... Ай, що ти будеш робити? Він уже у нас свободно шевелиться. Монтажечку сюди вставляли, він виїхав. І тепер можемо його хоча б вже б освободити свого посадочного місця. От коли у нас вже стартер, стартер, кажу, генератор вже більш-менш освободився, тепер можемо відкрутити повністю цей плюс стабільний.
Це плюс від акумулятора йде сразу на нього. Так. Все одно трохи незручно. Але так і відкручую. Наступне, він все ж таки не виходить, да? Є така задумка, що підняти можна мотор, і тоді він отут вийде. Так, коли міняєш ГРМ, то сильно піднімаєш. Через то отак ми все тут позадирали, повідкручували, все тут освободили подушку, ось до один болт, ось до другий. Зараз спробуємо його, їх попускати і піднімати мотор. Піднімати, щоб подушка піднялася, мотор піднявся, і тоді він повинен вийти. Ці всі трубки теж я повідкручував. Все, воно зараз тут уже собі свободне, так само ця теж трошки болтається. І я думаю, все у нас повинно получитися. Підняли, значить, ці трубки, підняли трошки мотор, але нам заважає оцей от кронштейн. Де він тут? Так, оцей от кронштейн. Зараз ми його відкрутимо. Тут один болтик тут. І він держиться за... Чи два даже. Два, наверное, так. Він держить трубку. Ну що, генератор почти вже на виході. Почти, почти. Почти, да не почти. Ще ось до якийсь датчик мішає. Зараз ще його знімемо. Стільки вже фішок зняв тут. Можна вже без кліпсу її достати. Ладно, може не обминемо. Ні, не обминемо, впирає в нього. Добре. Ну так, все, він наш. Да? Почти що. Зараз запам'ятати, як ми його туди звідти висунули. Точно так само його туди засунути. О, є. Зняли ми генератор. Тут ще ззаді, кстати, тут постійний плюс, так. Тут у нас фішка приходить. А ззаді ще тут оці кабеля держаться, воно. Ну, така примерно конструкція. Цей кабель іде, тут хомут і ще там болтик, гаєчка на вісім. Так, новий генератор на місці. Щось зайшов він, звісно, так не очень. Підняли ми так і відсунули весь мотор туди більше. Цю трубку так задрали серйозно. Цією вроді би трубкою вроді би вниз уїхали, тоді він тут заскочив, а тоді вже там маніпулював. Наділи, значить, встали плюс, потім підсоединили фішку. Так, фішка, все як положено. І саме гірше, що це зробити, це попасти оце цим болтиком, на який держить хомутик на вісім. Він пружинить. В общем, спочатку все підключити, а тоді встановлюйте його, бо по-другому не вийде.
І так, генератор вже на місці. Один болтик зловили. Тепер ловимо другий. Видно там трохи щось, що я кручу, да? А цей щось, звісно. О, о. О, це я зловив. Верхній вже я навіть наживив. Все, зараз спробую цей же. Ремінь, значить, виглядає отак. Вроді би не порвати нічого, але бачите, нитки видно. А тепер його беремо отак. Ну, зжимайся. І от видно, що вже він просто настільки углубився туди в ті ручейки, що воно починає його перерізати. Місцями десь я знаходив, що воно його вже почало на куски рвати. Так ось, допустимо. О, дивіться, бачиш. Вже три нитки. Отак виглядають ручейки на ньому, а отак виглядають ручейки на новому. Наскільки вони грубші, да? Ну і номер, може комусь треба. То шість П К тисяча сімдесят. Машинку завели, машина працює, а заряда як не було, так і нема. І, що інтересно, а, горить батарея вже. Горить зараз батарея. Отлично, значить, проблема тут в чомусь другому. Так, поїхав, значить, пасатик, значить, генератори замінили. Е, якби, ну, якщо чесно, то все одно зарядка не появилася. Проблема не в генераторі. Ну, але в загальному, якби просто робота заключалась в тому, що мені позвонили, сказали, треба замінити генератор. Все, я замінив. Проблема не рішилася, власник буде далі сам шукати. Значить, е, тут на них є така система, що там мінусова клема, вона має спеціальний, зараз я вставлю якби фотографію, якщо вийде. Там якби є спеціальна плата. І виходить, що туди приходить ще фішка. І якщо згорає ота плата на мінусовій клемі, то виходить, що на генератор не йде сигнал, е- і він, виходить, не включається. Грубо говоря, не крутиться, але він не дає зарядки. Через то треба замінити ще мінусову клему йому, і тепер машина вже буде робити. Але ізначально задача стояла замінити генератор. Я замінив і, в принципі, вам це все показав. Ну, а кому сподобалось, то що, ставимо лайки, підписуємося і всім вдалих ремонтів.